Вперше в Україні з 19 по 25 травня проходить Національний тиждень безбар'єрності. Згідно з інформацією Міністерства соціальної політики, з початку повномасштабного вторгнення значно зросла кількість осіб з інвалідністю і наразі становить понад 3 мільйони людей. Відповідно, поглибилися наявні проблеми та додалися нові перешкоди та суспільні бар'єри для людей з інвалідністю, в тому числі в доступі до інформації. Безбар'єрність складається з 6 напрямів, в тому числі інформаційна безбар'єрність. Це умови насамперед, за яких люди, незалежно від їх функціональних порушень чи комунікативних можливостей, мають доступ до інформації в різних форматах із використанням технологій, які забезпечують їх потреби. Наприклад, це великий шрифт або шрифти, які легко читаються для людей з порушенням зору, або субтитри та або жестова мова для людей з порушенням слуху. Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення в рамках плану реалізації стратегії діяльності медіарегулятора на 24-26 роки проводить моніторинги та аналіз медіапродукції щодо стану інклюзивного доступу до інформації. За результатами моніторингів було зафіксовано, що 33 з 35 загальнонаціональних телеканалів використовують технологію субтитрування. І це свідчить про наявні можливості телемовників для забезпечення інклюзивного доступу до інформації завдяки використанню такої технології. Проте частка левова використання технологій субтитрування стосується саме рухомого рядку, що є окремим самостійним форматом поширення інформації і не синхронізується з текстом, озвученим в інших програмах. Жестова мова використовується 10 телеканалами, і з них 7 телеканалів використовують жестову мову, які працюють у форматі марафону «Єдині новини». Обсяг застосування жестової мови складає всього 2,6%. І з них 2,5% припадає на перший телеканал. Таким чином, серед загальнонаціональних телевізійних мовників України єдиним джерелом доступної інформації для людей з порушенням Слуху є суспільний мовник. Ще одним із параметрів, які моніторить Національна рада, є доступність медіасервісів на замовлення для людей, які мають порушення зору та слуху. За результатами моніторингів та аналізу каталогу провайдера аудіовізуальних сервісів на замовлення Мегого зафіксовано, що у каталозі сервісу на замовлення адаптовано 87% серіалів, 86% фільмів і 73% мультфільмів. Наші місцеві медіа намагаються забезпечити інклюзивний доступ людей з інвалідністю до інформації. Як, наприклад, Шосткінська телевізійна компанія «Телеком-сервіс», вона багато років супроводжує жестовою мовою підсумкові випуски новин. Також містецько-інформаційний радіотелевізійний центр «Вежа» з Конотопу забезпечує супровід жестовою мовою прямоефірних передач, які мають суспільно важливий інтерес, суспільно важливу значущість. Також Конотопський мовник започаткував дублювання за допомогою штучного інтелекту інформаційних сюжетів. Згідно з даними Центру соціальних досліджень та поведінкової економіки, 83% респондентів у 2024 році назвали безбар'єрність важливою цінністю для суспільства. Тому забезпечення інформаційної безбар'єрності і інших видів безбар'єрності є завданням не тільки влади, але й бізнесу, громад, медіа і кожного з нас.